Іван Франко. Полудне. Полудне, широкеє поле безлюдне, Довкола для ока й для вуха ні духу, ні сліду людей не видать, Лиш трави, мов море хвилясте, Зелене, барвисте, квітчасте, І сверщики в травах тріщать. Без впину за річкою геть у долину, І геть аж до синіх тих гір мій зір летить і в тиші потопає, У пахощах дух спочиває, У душу тепла доливає простір. Втім, цить, яке ж то тихеньке ридання В повітрі, мов тужне зітхання, тремтить? Чи се моє власне горе? Чи серце стрепалося хоре? Ах, ні, се здалека десь тільки доноситься голос сопілки. І ось на голос той серце моє потяглось, В тім раю без краю воно заридало без слів. Тебе, моя зоре, воно спогадало, І стиха до строю сопілки поплив із народним до спілки мій спів. Переможного миру вам!